Велика така відбудована державна традиційна пропагандистська машина, якою є Росія, вона штовхнулася з протидією багаточисельних партизанських груп, які не координуються між собою, але в інтернет-просторі вони є ефективніші. Ми фактично бачимо, що в інтернеті Росія нічого не може протиставити простим громадянам українським.
Зрештою, на Майдані вона нічого не змогла протиставити їм.
Абсолютно точно. Тобто в умовах, тобто вони можуть рухатися потужним фронтом, вони вибудовують такий одноканальний вплив, вплив прямого зв'язку, який зовсім не працює в ситуації відкритого світу, в ситуації в соціальних мережах, в ситуації, коли ти не контролюєш монопольно канали інформації. В Україні визріла на сьогодні там в інтернеті спроможність повністю забезпечити домінування і забезпечити, захистити інформаційний простір України.